Дивіться, наближається у нас це невідворотньо початок опалювального сезону, і ви дуже любите цю тему, що не можна у відсотках оцінювати, скажімо, готовність енергосистеми до опалювального сезону, але тим не менше наше вище керівництво в особі прем'єр-міністра Юлії Свириденко все одно каже, що на 80% готова вже енергетична система до опалювального сезону. Як ви думаєте, про що це свідчить такі заяви?
Ну, я дійсно не розумію цих 80, 90, 70% і ніколи не розумів, і ніколи не оцінював підготовку там відсотків. Готовність енергетичного комплексу всього, я маю на увазі, це електроенергетика, нафтово-газовий комплекс, атомна енергетика, вугільна галузь, мабуть, і жилищно-комунальне господарство з точки зору теплопостачання. Вона, ну, я якби оцінюю от трьома такими основними моментами, які повинні бути обов'язково виконані. І перше, це наявність кваліфікованого персоналу. Якщо ці підприємства укомплектовані кваліфікованим персоналом, який навчений, у якого досвід, вони професіонали, це є якби недостатньою умовою, але необхідною. Можна і паливо накопичити, і обладнання мати, а якщо нема людей, щоб їх експлуатували, то це буде велика проблема. От в цьому плані я думаю, що в Україні у нас на сьогодні проблем немає. У нас одна із найкращих школ по підготовці персоналу в енергетиці і в атомній енергетиці у всіх, тому що це традиційно, це історично, тому що всі передові технології, вони застосовувалися в Україні і розвивалися в Україні. Тут у нас проблем немає. Да, мабуть, є проблеми, дуже багато мобілізованих. Ну, зараз, я думаю, політика до персоналу в енергетичних компаній, вона була скоригована, і я не чую на сьогодні, щоб компанії вони якби жалилися, що у них там великі проблеми. Друге питання – це обладнання. Обладнання повинно бути відремонтовано, той необхідний обсяг генеруючих потужностей, електрогенеруючих потужностей для того, щоб виробляти електроенергію. І по той інформації, яка в мене є, там біля 18 гігават на різних електростанціях відновлено, відремонтовано, хоча йдуть повторні удари. Ми чули, що і от ми знаємо на Трипільській станції дуже така масована атака по іншим електростанціям. Але я впевнений, що ми війдемо в зиму з необхідним обсягом генеруючих потужностей на теплових електростанціях. Атомні станції, зрозуміло, вони будуть працювати в базовому режимі, і ми знаємо, що от три атомні станції, вони якби працюють. Я думаю, вони теж підготовлені. Проблема буде з теплофікацією. Я маю на увазі, перш за все, Харків, там все неможливо відновити, і тому вони будуть працювати в такому складному режимі. Але от минула зима показала, що, в принципі, вони можуть впоратись, використовує котельні, резервні. Коротше, вони якби от створили таку схему теплопостачання за рахунок резервного обладнання, що вони якби проходять, якщо не буде таких
Ну, глобальних обстрілів, да, якихось.
аномальних температур. Ні, це я маю на увазі по аномальним мінусовим температурам.
А, ну.
По підстанціям, лініям, по мережам їх достатньо для того, щоб забезпечити якби економіку і населення. Тобто з обладнанням я якби вважаю, що нельзя сказати, що у нас там все там модернізовано, найсучасне і так далі. Обладнання є, воно підготовлено, воно працююче, і тому енергетики це зробили. І третій фактор – це наявність палива. Наявність палива для роботи цих об'єктів. Це перш за все газ, це вугілля і там, де є котельня ще на мазуті, на інших джерелах, там відновлюють, на біопаливо і так далі. Це повинно бути накопичено паливо. Мені важко сказати, їх небагато, тих теплопостачальних об'єктів генерації, які працюють на біопаливо. Ну, я думаю, що з цим проблем не може бути. Вугілля у нас достатньо, це більш 3 мільйонів тонн на складах. Це і до війни нам при тому обсягі споживання було достатньо. Що стосується газу, то у нас була проблема. Ми вийшли з найменшими запасами. Ми з вами про це вже казали, що нам треба накопичити десь до 13,5, це мінімум 13, 13,5, краще 14 мільярдів, для того, щоб ми пройшли зиму Навіть при тому, що будуть якісь мінусові
Аномальні температури, так?
аномальні температури, тому що все може бути, там, наприклад, там 2 тижні буде мінус 18-20, зрозуміло, що споживання газу буде рости. Але вже, наскільки я розумію, десь у нас є біля 12 мільярдів.
Да, вони дали дані, що 12 мільярдів кубів вже закачені.
Да, закачано. Зараз Нафтогаз, він бере кредити і у українських банків, я знаю, що 500 мільйонів там європейські партнери дають їм виключно на закупівлю газу. Тому я думаю, що вони впораються і до там листопада цей обсяг буде забезпечений. От така ситуація. Але ми бачимо, що посилились обстріли, вони стали більш масованими. Кількість дронів виросла, якщо ми раніше там їх рахували 20, 30, 50 дронів, там 80 вже було багато. Зараз ми їх рахуємо по там, 800, 800, там, 600, 800 і так далі.
Ну, сотні. Да.
І кількість ракетних обстрілів. Це небезпечно, це, зрозуміло, може змінити кардинально ситуацію в енергетичному секторі. Якщо будуть дуже масовані обстріли, буде пошкоджено і генеруюче обладнання, розподільче, трансформаторні підстанції, газоперекачуючі станції. Ми ж знаємо о том, що було пошкоджена газоперекачуюча станція Трансбалканського коридору вот на півдні Одеської області і так далі. Тому таким фактором головним стає, перш за все, захист цих об'єктів енергетичних, а захист ефективно може бути тільки протиповітряна оборона. Посилена, ефективна протиповітряна оборона, яка буде захищати ці об'єкти, скільки б там дронів не було. 20, 30, 50, 100. Є різні засоби, я не військовий, але це треба зробити. Ну, що стосується громадян України, нас з вами, як ми повинні готуватись. Ну, тут, я думаю, що секретів немає, я нічого нового не скажу. У нас є досвід, як у нікого, проходження зими.
Ну да, це вже три зими таких. Та.
Да, три зими. Це і екофло, акумулятори, резервне живлення, ці генератори, пауербенки, мобільні газові плити, запаси води, запаси ліків, резервні такі якби помешкання. Я б що сказав, якщо, наприклад, там якесь місто чи велике місто буде пошкоджено, там теплоенергоцентралі, якісь енергоблоки, там енергетика буде необхідна там місяць чи там 2 тижні, хоча вони зараз роблять по таким рекордним, по рекордній швидкості ці ремонти, десь перечекати, то там домовлятись з родичами в селах, в районних центрах, там, де пічне опалення і так далі. Думаю, що не будемо втрачати час, ми про це все знаємо.
Ні, ну ви це рекомендували і минулого, і позаминулого року, що подумати наперед якось такі варіанти.
І минуле, і позаминулу, це в різних регіонах по-різному, це запаси світлих нафтопродуктів, запаси дизеля, запаси бензина, на всякий випадок. Ну, коротше, це все нам відомо, і тому я вважаю, що ми цю зиму пройдемо. Я впевнений, що керівництво держави і військові, вони вже думають про захист об'єктів енергетичної критичної інфраструктури. Тому чекаємо і живемо, і зимуємо.
Ну, в них вже є досвід, да, і не будемо, тут воно повинно якось вирішитися.
Да.
Іван Васильович, дивіться.
Паніки не повинно бути. Я думаю, що енергетики, вони ну, я неймовірні. Я не зупиняюсь дивуватися, що вони роблять, як вони роблять. Тут оцінити дуже важко. От в таких умовах я, ну, якби, це неймовірна річ.
Так, це...